Дай Боже здоров'я всім, вітаю на своєму каналі. Прийшли до коней, коні вилізли були, дроти пірвали. З Василем Василь сховав себе, він не мількав у кадрі. Вася, ти чого сховався? З ногами все порядок?
Ну я.
А, ну то й супер. Є тут Василева пасеться лошичка. Називається Муха. Муха йде від Новоолександрійця. Я вже її показував неодноразово. І наші коніки тут. Мусить телефон задзвонити в той момент, коли знімаєш відео. Отак вони витоптали, витолочили. Там є сусідня толока. Згризана, бо вона невелика така, то й заскоро трошки пустила, напевне, дві голові. Зараз чоловік має прийти їх забирати. А ці гинуть компанії, крутяться отут коло цього місця, де був прорив, і все. І ми це запілили, затулили, але толку мало. Вони далі тут хочуть. Так, є такий коник Дунай. Нагадаю, Дунай у продажі. Продається, кому би цікаво. Робить любу роботу. Василь іде лошета тренувати, каже, що дай добре їм навіть тікають гет від. Отакий Дунай. Ноги чистенькі, все. Файний, широкий, розколений. Та що, Дунайку, що ти там заглядаєш? Дивиться, що куди там Василь лошета погнав. Вичищений. Юбре, іди. Іди, іди. Чемний, дитина може коло нього ходити навіть. Муха десь ще трохи та й буде жеребитися. Жеребна по фунтове. Живіт уже дуже великий. По тих мірках, по рахунках, то з першого разу не взяла жеребця.
Є тут у нас дочка Факіра, Ясміна, така лошичка. Іванові привіт, буде дивитися відео. Лошичка пасеться, файно все. Лиш ці двоє лошета, цей Джафар та й ця Ясміна. Щось вони якоїсь компанії собі хочуть. Ну, Вася, заходи туди з того боку, вже німця дгорі. Є. Гай. Є віщ, є. Женемо дгорі, щоб від цієї компанії. Ну, встань трошки. Покажу зараз ближче. Ну, така лошичка Ясміна, такий хвостик сивенький, кучерявий. Цікава дуже. Помісні першерони у Карпатах. Так. Все, женемо це до гори, зараз ще їх там покажемо на рівному. Вигнали вже на гору. Там у нас корито. Я заліхався їм хоч би що. Ось такий Джафар і Ясміна спереді. Вони разом приїхали з Тернополя у бусі. І разом тут тепер випасаються. Такі лошадка красуні. Ясміна полиняла швидше. Джафар ні. Джафар тримається ще в кожусі. Хоча він доста грубий, гарний. Але чогось він так не полиняв, як Ясміна. Може за те, що Ясміна була більше на вулиці. На дворі ходила більше. Ця подружка така животата. Та. Ця помісна Новоолександрійка. Ось така красунька. Мушка. Та. Джафар добре то нюхторить. Він чує, що там у сусідів кобилка палеться. Отако. Та й крутиться там коло того. Факір дає дуже потужні груди. Цієї лошиці теж не виняток. Вона від такої гарної кобили, ну, кобила не є там ні Новоолександрійка, ні радянська, наших коней така кобила. І така красуня Ясміна.
Дунай переливається так, що просто капець. Ну, підгонім ще їх трошки. Є. Віч та гай, та кому як підходить. Є. Ну, є. Гайта, гайта, Дунай. Ух, пішли, вітер. Так, покажу вам отакі пейзажі трошки, природи, краєвиди. Така краса у нас, все зелене. Но було дуже холодна весна. То я вам скажу, що так пізно на випас коні я ще не вигонив жодного року. Бруно і ще там один коник є удома. Потім пізніше їх познімаю, покажу. У мене, якщо не враховуючи Дуная, то вже є четверо коней, три з яких поміснячки першеронів. Так, наперед забіжу, то є і Сеньор, Вінницький Гермес, і Факір. Все є, що треба. Подобаються мені ці першерони. Помісні, помісні, наголошую, для роботи. Бо для краси, для того, щоб милувало і любувало око, то достатньо, ну, щоб не треба багато працювати, сильно, тяжко. То можна тримати і чистих. І чисті першерони отут на цьому випасі, у цих горбах можуть випасатися спокійно, легко, без ніяких проблем. Так. Такі трави, вітер колише. Дуже цікаво, дуже гарно. Паркани десь там дають слабинку вже місцями. Треба поправляти. Ще трошки Бог поможе, то ми, чоловік нам пообіцяв, дає оцей участок, отак отут, де оці такі великі трави. Туди так униз. То докладемо ще цей участок. Через то вже не хочемо там рівняти, бо треба перекладати цей паркан, знімати і ставити нижче. Такі у нас справи, такі у нас коні. Покажу ще їх раз ближче. Ми вже тут на рівненьке їх вигнали, тут краще трохи познімати, показати. Та, мушка, що? Муха сколігувалася з Дунаєм. Трррр.
А ті двоє собі окремо. Ну, по віку вони собі, ну, старші до старших, молодші до молодших. А так, побігли і відпочивають. Все, всім гарного дня, гарного настрою. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей. Бо над Писаним каменем така чорна хмара, що зараз буде дощ, треба тікати до хати. Все, будьте здорові.